Бажаю здоров'я, мене звуть Андрій, ви на каналі Palamar. Я переїжджаю на інше житло і хотів трішки поділитися якимось деталями про цей переїзд, а саме поділитися, яка кількість речей є, і трішечки, щоб ви пораділи за мене, наскільки багато речей влазить у мінівен Dodge Caravan. Ось така буде дитяча кімната. Ось так, бачите? Тут в Емілії теж буде щось таке подібне для іграшок, але тут іграшки далеко всі не влізуться туди. Тому ось так, тут є ще така одна шафа, тут є велика світла ванна кімната, мені подобається, багато тут місця, така вона світленька. Далі є ось тут пральня. Потрібно купити пральну машину і сушку. Є ще навіть ось така комірочка класна. Невеличка, але щось там можна поскладати, якісь полички зробити, драбинку, можливо, навіть. І так під саму стелю можна навіть щось придумати, мені здається. Ось такий тут другий поверх в цьому таунхаусі. Спускаємось донизу. Ось тут у нас є кухня. Трішки більша кухня, ніж та, де ми зараз живемо. Мені здається, трішечки вона по довжині якби довша. І це не може не радувати. І в цих три ходки буса ще ось така софа. Тут ще мають подушки такі бути. Така софа входила ще в ці три поїздки бусом. Ось ця морозильна камера для лососика і ікри. Десь маєш той лосось з ікрою зберігатись, правильно? Та-да, собі отак ще баночка стоїть. Вже скільки нароздавав. А ще є, треба їсти вже самому. Бо скоро новий сезон лосося. Так, і в цих три ходочки входив ще ось цей шкаф. Ось така, я не знаю, <laughs> як антресоля, чи як вона називається. Коротше, отак. Шкаф. Ось такі типу меблі. Оце, як це, палас по-нашому, чи як коврик, чи як правильно, коврик, напевно. І ось так, три ходки вже бусом, три ходки бусом зроблено. І одна ходка зроблена мінівеном, і це ще далеко не все. Буду далі працювати. Сьогодні взяв вихідний, щоб переїхати. Планую пофарбувати ось цю, бо вона якась така, бачу, така вона, знаєте, вже старенька, і хочу її пофарбувати, щоб якось її освіжити, щоб вона була трішки краща. Ця морозильна камера не дуже мені подобається, коли в living room і стоїть морозильна камера. Ну а що поробиш, коли ти рибак і тобі треба омегу 3 і омегу там 6, напевно, чи що там зберігати в холодильнику, що поробиш? Тре то тре, як то кажуть. І, напевно, оцю шафу перефарбую теж в такий біленький, і воно буде вже якось вписуватись краще трішки бачите, в цей колір. Бо вся кімната біла, ця шафа буде краще, якщо вона буде біла. Тобто в шафу планую перефарбувати і ось ця.
Три ходки бусом і показую, що мені влізло в мінівен, який був заповнений майже під стелю. Ну як, не, я покажу, в чому прикол. Ось це все мені влізло в одну ходку Dodge Caravan, Dodge Grand Caravan. Подивіться, яка краса. Це ж повно речей, це реально повно речей. Отак обживаєшся таким барахлом, <laughs> і потім, я не знаю, будь-який переїзд, все потрібно, напевно, викинути, взяти два чемоданчика і поїхати. А цим всім обживаєшся, і воно насправді якби не сильно потрібне. Не можу сказати, що це все сміття, бо що Ванюшка з Калгарі подарував ось такий набір, як то кажуть, знаєте, по-нашому в дитинстві дивандек. Оце подарував. Класний набір, як я можу сказати, щось подібне. Але маю на увазі, що обживаєшся купою речей, які, по суті, ніби ніякої цінності абсолютно не несуть. Бо при будь-яких обставинах, якихось таких, знаєте, обставинках, їх потрібно реально позбутися дуже швидко. Але без них теж якось жити складно. Ось таке подвірочко в мене буде. Бачите, це для тих, хто не бачив попереднє відео. Отаке подвірочко. Дитина хоче якийсь батут, я не знаю як, що, але тут можна і гриль барбекю ставити, батут, коротше, напишіть, що би ви порекомендували. І я дуже-дуже задоволений, що просто одна ходка Доджем Караваном влазить така кількість речей, і це, товариство, далеко не його максимальне завантаження. Покажу зараз чому. Покажу, але спочатку треба занести хоча б ці всі речі, просто на підлогу поскладати, переїдемо і вже будемо з ними розбиратися. Зараз потрібно вирішити такі більш масштабні справи, тому треба ці речі всі занести. Отак.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
І так півхати барахла. Куди його дівати? Скажіть мені, люди добрі. Показую, чому кайфую від мінівена. Дивіться. Це його був не весь потенціал, бо я перевозив ось таким величезним ящиком всередині. Тобто він забирає велику кількість простору. Тут в майбутньому планую возити якісь, можливо, такі дешеві інструменти. Ножик, викрутка, не щось дороге, щоб не бомбанули. Але все рівно якісь такі ручні інструменти, якогось там шпателя, кісточку можна перевезти, правильно? Тобто оцей ящик був тут, і з цим ящиком ці всі речі були всередині в цьому доджі. Окрім цього, в цих доджах Караван в звичайній версії, типу в підлогу вмонтовані сидіння. Тобто є звичайне нормальне сидіння пасажирське, 6 сидінь, тут, мені здається, 6 або 7, а 3 ззаді місця і 2 ось тут Середній ряд. Тобто виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 1, 2, 3, 4, 5 і от 6, 7 місць виходить. І в звичайній версії вони задні складаються, передні не складаються, по-моєму. В якійсь трішки кращій версії, яка називається Stow and Go, складаються всі сидіння пасажирські повністю в підлогу. Тобто, якщо в мене їх тут нема, то знявши цю підлогу, або будуть там сидіння, або будуть великі такі бокси під сидіння. Тобто ще багато простору для якогось вантажу. Відповідно, це в нього ще є якби конкретний потенціал перевозити і більшу кількість вантажу, тому що, дивіться, бачите, ящик можна забрати, сюди ще влізе якихось декілька чемоданів запакованих повністю. Плюс оці бокси під 5 сидінь, в яких теж є дуже багато місця. Відповідно, бляха, я дуже задоволений автомобілем, який має такий великий потенціал перевозити багато речей. Це класно. Але в будь-якому випадку класно, коли речей цих не так багато. Бо це все таке, знаєте, речі, які забирають просто простір і тільки тобі якось перекривають трішки дихання, знаєте, краще їх позбуватись, а не їх накопичувати. Ось така в мене думка, товариство. На зв'язочку. Те відчуття, коли в двох хатах вже бардак. Але під час переїзду це якби... Що? Неминуче, Діна підказує. Це якби зовсім неминуча річ. Під час переїзду в кінці, можливо, покажу, як ми тут вже доведемо все до пуття, як то кажуть. Ось так, дивіться, який насичений цей у нас гостьовий матрас. Просто такий прекрасний колір. Ось такий робиться бардачок. Ось так все виглядає. В газети баночки замотуються для переїзду. І ось так. Купа ще повно, коротше, якихось речей. Це надувне ліжечко таке Діма нам подарував. Діма — це той товариш, який це житло мені, типу, допоміг знайти і Мерседес продав. Це такий класний надувний дитячий, типу, дитяче ліжечко. Green screen такий, бачите, з цієї сторони він голубий, з цієї сторони зелений. Ой, коротше, ліжечко я вже говорив, в попередньому говорив, ліжечко хочемо комусь віддати і купити для дитини трішки інше, трішки більше. Так що кому потрібно, звертайтеся. Ось так, товариство. За сьогодні і вчора ось так 4 буси. Це завдяки тому, що є і 2-3 матраса, можна сказати, і стіл, і диванчик, того так 4 аж буси великих вийшло. І вийшло ось 3 таких Під стелю мінівени. 3 мінівени і 4 буси. Ось так. Ну це вже ніби майже все. Ще велосипед, там і ще трішечки, зовсім трішечки. А, і ще рибалка. Рибалка — це буде ще один мінівен. Окей. Угу. Дружочки, дивіться, що робиться. Що робиться? Все чорне. Ожинка яка смачна, солодка, до речі, зовсім не кисла. А прям солодка. Перевезли всі речі. Мілуся допомагає мені складати столика, так, доць? А ну покажи, як це робить. Ні-ні-ні, ти ще не крути, ти давай ще одну гаєчку постав. Іншу гаєчку, доць, оцю. Тримай. Внизу. Я потримаю, давай. Давай, давай, внизу закручуй. Угу. Молодець. Ще, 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 ще. Ще, ще, ще. Угу. Дай спробую. Подивлюсь досі. Ага. Видирає з рук, не дає щось зробити. Сама. Ще, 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 ще. Доць, хочеш спробувати імпактом закрутити? Ну давай, пробуй. Імпактом, доць, спробуй закрутити. Оцим хочеш закрутити? Треба цю кнопочку натискати. Оцю чорну, так, оцю. Натискай. Натискай.
Gotta put the ears
Добре, добре. <laughs> Давай. Доць, ну в мене немає 8 рук, щоб закрити ще вушка собі. Угу. Тепер. О, все, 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 все. Тепер ще оце, давай. Молодець, киця! Оце ти професіонал! Почекай, почекай. Давай. Є, молодець. Залишаємо ми цю квартирку. Прожили ми тут майже 2,5 рочки. Довантажили все інше. Знов ще в один мінівенчик назбирався в мене з моїм рибацьким всім. І покидаємо ми це житло. Ось так Діна поприбирала, все чистенько. Бачите? Зазвичай люди не паряться і можуть залишати реально дуже сильний бардак. А Діна, дивіться, молодець, яка вимила все гарно. Ну так, знаєте, люди завжди, які цінять свої інтереси, вони зазвичай не паряться, залишають повно сміття і валять. А такі люди, знаєте, якісь такі простіші, як ми, то стараються залишити красоту, чистоту.
Це що говорить про людяність і невпевненість в собі, чи чого так? Але мені подобається, дивіться, яку красоту Діна залишила, молодець. Все чистенько, все гарно, все пахне. Кімнати чистенькі, ніякої пилюки, все вимито. І тут яка краса. Дивіться. А так. Ой, бувай квартирка в Канаді. <laughs> Вже якось дуже сумно. Стакани їдуть зі мною, вазони. Поприбирали трішки і приїхали в сербське кабаре на обід. Отаку вже багато жість живемо. Вже знімаємо таунхаус і їмо по ресторанах, по кабаках. Як вам така штука? А отут, зараз покажу, що тут буде. Пункт. Пункт, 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 пункт. Бараболя моя бараболя! А тепер оце тако макати в оце і рекомендую місцевим відвідати. Оце, дивіться, тако пункт. Макає, макаліті. Це смачно. Це смачно. Дивіться, у нас нема свиней, але Діна, дивіться, що виробляє. Купила карбонару, не доїла, але оце вже солоденького щось собі зарядила. Бачите, яке хитре? А додому що вже готувати не треба, вже дивіться, вечеря є. І все. Бачите, яке хитре?
Мудрість.
Мудрість.
Не зразу до мене це прийшло.
Не зразу прийшло. Та-да! Ось така у нас спальня вже гарна. Мені дуже подобається, як поєднується дерево з білим кольором або дерево з чорним кольором. Дуже класно виходить. Проста така, але просто собі дуже комфортна, затишна така вийшла спальня. Друзі нам подарили це покривало таке гарне, класне. Це ліжко ми купили. До речі, бачили, як я його попиляв, ту підставку під ліжко, але нічого. Склепав до кубки і зараз отаке гарне велике ліжко. І ось таких дві тумбочки віддали нам безкоштовно ще більше ніж 2 роки тому. Ліжко теж купили якесь, я не пам'ятаю, таке недороге. Але дивіться, як воно виглядає, ніби якийсь один комплект. І гарно дерево поєднується з білим кольором. Мені дуже подобається. Тепло, так затишно. А це єдине, що треба оці наклеючки повіддирати. Такі Мілуся понаклеювала. Тепер в неї тільки буде в своїй кімнаті можна буде клеїти. І все, і вже така спальня краса готова. Тільки ще було би класно якось оцю плямку позбутися. Я не знаю, що це таке.
Хто знає якийсь такий засіб, чим можна його позбутися, будь ласка, дайте знати.
Дивіться, яка малесенька мамочка везе своїх бейбіків, вся в рожевому, вся в рожевому. Дуже любить рожевий колір. Ой, Боже, дякую.
Хочемо перефарбувати ось цю шафу, я вже говорив, щоб був однаковий колір зі стіною, бо такий не якийсь бежевий колір, а буде біленький, я думаю, що буде гарніше, свіжіше виглядати. Ось так.
Так, ми тут малюємо, фарбуємо наші шкафи, і Мілуся фарбує теж. Правда, Мілусь, покажи, як ти робиш. Покажи. Молодець. Да. Хоче приймати участь. Нам самим не дає. Да, Мілусь? Да. Що тобі подобається? Так?
Майже одразу після нашого переїзду я мав нагоду познайомитись з хорошим фахівцем очищення килимів у метро Ванкувер. Хочу щиро його порекомендувати як відповідального та професійного майстра. У нього є спеціальний ліхтарик, який дозволяє визначити рівень забрудненості килиму. Наш килим є доволі старий, з великою кількістю незрозумілих плям. Результат мені сподобався. Деяких плям не вдалося позбутися, але я не очікував магії, бо цьому карпету, напевно, можливо, навіть років 30. У приміщенні стало помітно свіжіше та приємніше, тому рекомендую цього спеціаліста за доволі доступною ціною та якісною роботою. Контакти я залишу в описі до цього відео, тож звертайтесь та передавайте від мене привіт. Зараз Мілуся показує, який вона воїн з мечом. Давай ще. Ого, вау! Доць, тебе всі будуть боятися точно всі вороги, бо ти такий воїн крутий. Бажаю здоров'я, товариство. Сьогодні працював і в кінці свого робочого дня дивлюсь, стоїть біля смітника телевізор. І в мене вдома якраз немає телевізора. Я хотів якийсь новенький купити Smart TV туди-сюди, але дивлюсь, стоїть, гляньте на секундочку, Sony. І бачу Bravia. І знаю, що Sony Bravia, ну це якби якість чуть-чуть. Я не гуглив, скільки він там коштував в свої часи, але впевнений, що це типу Sony Bravia, це якість якби непогана. Дивлюсь, ззаду телевізора пише 2006 рік, думаю, ого, це старе, але думаю, якість повинна бути класна. Коротше, Що, я взяв цей телевізор додому і думав, що ну там буде робити, не буде, взагалі, може не робочий, просто хтось виніс. Але делікатно просто збоку поставили, ніхто його там не копом не вив, він не закидав в самий смітник, тому, думаю, шанси є. Коротше, приніс додому, взяв на секундочку, в мене була отака штука, якась, не знаю, від Гугла чи від чого ця байда. Коротше, трансмітер якось він називається, чи як там. Отака штучка, включається в HDMI вихід на старому телевізорі. І ось так конектиться теж до розетки. І все, Андрій дивиться ютубчик в такій якості, я вам скажу, непогані. Подивіться, як цей Sony показує. Просто така собі плазмочка, я не знаю, скільки тут дюймів, 50, напевно. Ну, от така краса, 43, не знаю. Подивіться, дружочки, 19 років телевізору, подивіться, яка краса. Ютубчик можна дивитись, Netflix, все, що хочеш. І просто безкоштовно. Добре, що в мене той трансмітер був. 2,5 роки. Просто він лежав в мене в коробочці і чекав, напевно, сьогоднішнього дня. Все. Андрій вже телевізор поки що купляти не планує.
One day later.
Бажаю здоров'я! Так, що в нас? Оновлення, апдейт по телевізору. Та-да, сюди! Телевізор вже є. Вчора купив, <laughs> в Айкеї купив вчора таку штуку. Просто господар своєї житті, дивіться, пішов, $180, нову тумбочку до телевізора. Папам, є. Ну а як? Раз живеш, раз захотів, купив. А чого? Бо сьогодні друзі мають прийти, буде, може, грати мафію. І дивіться, який тут робиться після цієї Ікея маленький в хаті пиздець. Такий маленький піздець робиться, я вам сказав. І що? Це був мій молоток. В чоловіка, в якого є бус з інструментами, оце в нього такий молоток був. Не знаю, що це таке, але прикол. Отако. І показую вам один тільки раз, один раз фокус. Диви. Ва-ва-ва. Ага. Повірив. А-а-а.
Good morning, pineapple. Looking very good, very nice.
Ось, товариство, пройшло вже 2,5 місяці, як ми тут живемо. Я ще досі гарно не поскладав свої речі, не можу знайти їм якось місце. Місця стало більше, частинка речей в одному десь шкафу, частина в іншому. В підвалі ще всю свою рибалку не поскладав, але хочу, напевно, вже сезон рибацький закінчиться, я вже там все зроблю гарненько до наступного сезону. Коротше, ну, таке, товариство. У мене буде навіть до вас прохання, щоб мені трішечки допомогли, можливо, хтось з дизайном, з якимось таким візуальним, чи як воно там, баченням, бо в мене з цим є якісь явні такі запитання. Коротше, покажу оцю кімнату. Ось, дивіться, <laughs> оцей куточок мій. Я хочу мати типу свій такий маленький, ніби як відокремлений офіс. Щоб відокремитись, ми зробили типу ось цю шафу. До речі, її перемалювали. Ви бачили на відео, вона була така якась типу бежева, зараз вона біла. Ось цю шафу ми типу ось так поставили, вона відокремлює ніби трішки ці зони. Ось тут така зона, типу, якби така відпочивальна релаксова зона, а тут, типу, якби така, я хотів би мати робочий куточок, а ось тут, типу, така столовка. До речі, дивіться, товариш приїздив до мене, він був з Едмонтона, приїжджав в Ванкувер подивитися. І ось це, типу, я хотів з ним ну, як зустріти його, і ми тако трошечки дзьобнули. Подивіться, які ми пияки. Просто 100 грамульок на двох, не знаю, випили чи не випили, ось так ми сиділи. А він в гості прийшов з якоюсь такою текілою. І зрозуміло, що ми її не відкривали, бо оце, ну, тільки оце, подивіться, які два пияка. <laughs> Вже вік не той, щоб пити. Коротше, ну, отакі в Андрія бара немає, але якби був бар, отакі би в мене напої в барі були. Коротше, телевізор, я вже розказував, знайшов на смітнику, дуже класно показує. Мені подобається, що він показує навіть от з якогось такого кута, все дуже-дуже класно видно. Оцей телечок мені прям дуже подобається. Ось це я купив в IKEA, мені здається, 160 чи скільки там воно, чи 180 доларів після податку коштувало. Така підставка під телевізор, ніби непогана. Оце крісло дружина не хотіла би перевозити з нами сюди на нове житло, але в мене кум любить тако прийти і собі в кріслі посидіти, бо воно так гарно спинка в нього відкидається. Коротше, ось ця зона в нас вийшла ось така. А ось цю зону я хотів би з нею щось зробити. Хотів би якогось гарного стола, напевно, якісь полички, якось, можливо, відокремитись тут. Я не знаю, чи продається щось таке. Ну, 100% продається щось таке, щоб відокремити. Чи, можливо, я не знаю, якісь кущі тут поставити, щоб таку зробити і відокремити, і якось було зелено, гарно. Чи якусь, я не знаю, ще якусь таку довгеньку полички якісь поставити, таку стіночку, щоб відокремитись. Ну, хотілося б мені якийсь гарний столик, ось такі якісь полички, щоб там поставити, наприклад, ось цей свій мікрофон, камеру свою. До речі, покажу вам свій. Ось ця баночка тут не дуже личить, вже світло таке погане, ніби на дворі ще світло, а тут вікна закриті в мене ось так. Коротше, товариші, дивіться, який в мене бар з духами. А чому цей ковпачок так нерівно стоїть? О-о. Ого. Ну, коротше, таке.
Дивіться, товариство, сестра в мене займається оця б'юті-сфера. Ось ця баночка, тут в мене Gucci Original, але вони не в оригінальній баночці. І отут в мене Gucci Original не в оригінальній баночці. А оце Versace теж, бачите, не оригінальна баночка. Вона гарна, тільки типу не оригінал. Оце теж тут Gucci не оригінал. А тут дивіться, Dior Sauvage, Armani, Louboutin, Armani Yulong. Ось це мої, до речі, найулюбленіші. Оця маленька Armani Yulong, де Yulong. Це мої найкрутіший запах, найбільше мені подобається. І там, коротше, лабутени різні, ну такі фокуси, Дізель. Дивіться, в Андрія, яка колекція блатна. Сантехніку такий йде чистити каналізації, надухався Армані і пішов. Ось так, товариство. Так, добре, це теж тако сховаємо, щоб не було видно його. О, та ти що. І хочеться таку трішки зону собі якусь там. Тому в кого є якесь таке бачення, що в цьому куточку можна було б зробити, дуже буду вдячний, якщо мені зробите якусь таку підказку, як відокремити якусь мені отаку робочу зону, щоб такий був столик. Дружина теж, типу, хотіла би мати якусь свою зону. Можливо, можна якогось стола такого кутового поставити і мати там її робоче таке місце і якесь моє. Ну от, можливо, в когось є бачення, буду дуже-дуже радий, якщо хтось щось може проконсультувати. Подивитись, до речі, на кухні, ой, не на кухні, а товариш мені з роботи продав пралку і сушилку. Сушилка, не знаю, в Україні взагалі не пам'ятаю, чи таке бачив, в Польщі теж не дуже популярне було, не було в нас сушилки ніколи в Канаді. В Штатах переконаний, що, ну, як, що теж так само все, як тут. Всі мають ці сушилки, без них ніхто взагалі, напевно, не заїжджає в житло. Ну, коротше, сушилки обов'язково, навіть супер старі будинки мають загальне типу laundry, типу як пралку, пральну таку кімнату, і там теж є ці сушилки. Тому, дякуючи колезі, Предрак, він мені продав, я не пам'ятаю вже за 202 штуки чи за 300, коротше, за 202 штуки чи за 402, типу, пралка і сушилка, я вже не пам'ятаю, можливо, навіть за $200, а можливо за 400, я не пам'ятаю. Мені здається, що дуже дешево, напевно, 200 навіть було. Коротше, це дуже така класна ціна. І того навіть з цим же обжились, тобто телевізор, підставка, пралка, сушилка, Андрій обжився вже. Ось така оця зона, мені подобається, але є ще в мене питання. Коротше, ось тут я би хотів поставити якийсь такий ліжечко, щоб воно ось так було навіть, можливо, так впритик до дверей, але щоб воно було більше ось тут, і воно йшло, воно тут називається L-shape, типу L, такий L-подібний чи G-подібний диванчик, щоб можна було прилягти, бо тут реально не вистачає місця. Ти лежиш, там голова, і тут ноги вже треба закидати сюди. Такий маленький цей диванчик. Але тут бракує мені, типу, якби відстані, чи це на спеціальне замовлення треба робити. Мені здається, в мене тут 74 інча, а максимум до дверей 77, а всі дивани починаються, якщо не помиляюсь, від 83. Тобто цей куток мені теж не подобається, бо я хотів би мати якийсь більшечкий диванчик, і щоб він так заходив такою сюдою буквою. Напевно, це треба теж, хто розбирається, на замовлення просто замовити, щоб отакий був диванчик буквою Г, було більше простору, знизу можна було витягнути якусь частинку і зробити таке як більше ліжечко, щоб тут могло спати там одна чи дві людини, але щоб це було можливо, бо тут якось, ну, трьом ми тако сідаємо, я, дружина і доця сідаємо дивитись фільм. Зручно, я собі там, мала між нами, все добре, але хотілося б, щоб можна було ще, наприклад, прилягти, повалятися. Якщо цей варіант з диванчиком не підійде, то оця відпочивальна зона, воно ніби прикольно вийшло, але хотілося б тоді щось змінювати, вже тоді робити такий, знаєте, радянський оцей стиль. Оце переносити туди десь по центрі, і ось тут робити великий, типу, просто величезний, купити такий, типу, оцей, як це, диван з такою буквою Г, і він тут вже влізе будь-який. Тобто було би досить було би вже комфортно, величезний диван і там телевізор, але тоді вже з цим плануванням, вже шкаф то теж під стіночку треба десь ставити, і з моїм вже, типу, офісом незрозуміло, як воно би було. З цим я нічого так і не зробив, бо я собі зрозумів, якщо я навіть куплю фарбу і перефарбую, то ось ця частина, оцей пластик, він буде теж такий жовтий. І я не знаю, можливо, зубною щіточкою його варто було би почухати і можна було би щось зробити, але не впевнений, я за нього так і не брався. Коротше, ось таке товариство. Тобто оця зона мене якось так трошки бентежить, і там хотілося б такий диванчик. Тому, повторюю вже в десяте, хто трошки в цьому щось розбирається, буду радий отримати якусь пораду. Ось так, товариство, ось так ми облаштувалися. Сьогодні в нас ось така погода, вже дощики трішки падають на вулиці. Отут в мене вже, дивіться, можна гусей пасти. Треба, до речі, бур'янчики оці підскубати. Там дружина квітку свою посадила, якось я їй подарував, і вона їх вже посадила, вони відцвіли. Коротше, якось, товариші, ось так. Дякую, що подивились це відео. І до зустрічі у наступному.